Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин тижневик Кагарличчина. Ітиметься у ньому про події періоду з п'ятнадцятого по двадцять перше квітня. Коротко про головне. Відлуння свята Великдень. Оперативний штаб засідав в розширеному складі. Про що йшлося на прямому телефонному зв'язку жителів громади з її очільником? Розпочався поминальний тиждень. Як готувалося до нього місто і села громади. День пам'яток історії та культури. Згадаємо і про це. У кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. Розпочинаємо випуск новин із сюжету про те, як відзначали Велике християнське свято Великдень у нашій громаді та як готувалися до нього.
Тема Великодня і через тиждень по тому живе у відчуттях і спогадах. Святковий молебень та освячення пасхальних приношень з нагоди Дня Світлого Воскресіння Христового відбувалися у церквах і поблизу них у селах Кагарлицької і Ржищівської громад у неділю шістнадцятого квітня. А в самому Кагарлику дійство проходило вранці у центрі міста, на площі біля будинку культури і ліцею номер один, а звершував його благочинний Православної церкви України протоєрей Юрій Король. Людей прийшло багато, зауважимо, саме для того, щоб освячення великодніх кошиків ішло саме від священика Православної церкви України. Жителі ніби вишикувалися уздовж алей. Погода сонцем і теплом не порадувала, добре, що дощу на той час не було, тож люди стояли в очікуванні освячення, запаливши свічки, розстеливши яскраві великодні рушнички. Прихожани несли великодні кошики і в храми Московського патріархату Кагарлицької і Ржищівської громад. У дні великодніх свят правоохоронці Кагарлицької поліції при допомозі добровільних формувань забезпечували громадський порядок на територіях понад тридцяти храмів Кагарлицької і Ржищівської громад. Залученим до цього був увесь особовий склад поліції. Під охороною опинився кожний храм нашого краю із суботнього вечора п'ятнадцятого квітня. А два проблемних храми, яких назвали в поліції Свято-Троїцький в самому Кагарлику і церква в Черняхові, під контроль правоохоронців були поставлені ще із п'ятниці чотирнадцятого квітня. Правопорушень чи якихось інцидентів не зафіксовано. Поліція дбає про громадський порядок і в поминальні дні.
У дні Великодніх свят приємно здивували і порадували громаду працівники Центральної бібліотеки і відділу культури нашого міста. Виставка з промовистою назвою «Воскресіння – то велика радість, благодать Господня на землі», яку вони облаштували, стала своєрідним симбіозом літератури і прикладного мистецтва. Не книгами єдиними, так можна сказати, живе бібліотека. І ми побачили не тільки підбірку цікавинок про традиції і звичаї українського народу, а й вироби великодньої тематики. Ось писанки розкладає Тетяна Гриценко, яка чи не найбільше доклалася до облаштування виставки. Правда, чудова великодня свіча. Букетик можна сприймати навіть з деяким гумором. Етнографічна література і вироби декоративно-прикладного мистецтва поєдналися чудово. Олена Шевченко колись вишила цей рушник бісером. Тепла картинка, правда? На цій першій своїй такій роботі опановувала техніку бісерної вишивки. Писанки – то взагалі світ особливий, по них можна вивчати історію регіонів України. А знання своєї історії – елемент національної свідомості нації, яка й дає снагу перемагати, бо знаємо, за що стоїмо, що оберігаємо – країну з духовними надбаннями предків.
Настоятель Мирівської Свято-Преображенської церкви Православної церкви України протоієрей Василь Суп розповідає, як святкували Великдень у Мирівці та навколишніх селах, де він побував.
Вся територія практично майже нашого храму була забита, людей було багато і, як би казав, навіть більше, ніж прошлого року. Тому потім ми їздили і в Шпендівку, тому що я також, я років там десь десять-п'ятнадцять років приблизно, я десь так їжджу туди, їжджу освячення. Звідти їду на Бендюгівку, там теж є хоч людей небагато, частина тих людей приїжджала в Мирівку, хай там п'ятнадцять, хай двадцять людей, хай там всі, я все одно, це все одно люди. Я все одно до них їду, я все одно до їх освячую їм пасочки, а потім їздили десь годин одинадцять, я вже був в Гороховатці біля будинку культури, бо оскільки громада в Гороховатці перейшла на українську церкву, до Православної церкви України.
Оперативний штаб сімнадцятого квітня, який проводив своє засідання у розширеному складі за участі старост сіл, розпочали із теми Великодня, про що ми вже говорили попередньо. А потім ще одна наступна вже актуальна тема – поминальні дні, які в Кагарлику, де тринадцять кладовищ, розпочнуться вже в четвер. Ішла мова про те, щоб оперативно завести ґрунт до кладовищ у села і міста, а потім прибрати сміття на цвинтарях, яке залишилося після прибирання.
Окрему увагу необхідно приділити похованням загиблих на війні наших земляків. На цьому кагарлицький міський голова Олександр Панюта акцентував особливу увагу.
Обов'язково обдивитись увагу, якщо де замінити прапора, будь ласка, давайте ми допоможемо, але скрізь повинен бути порядок, особливо де нема рідних. Ну, де рідний, я розумію, там все зробиться і рідними, але ми також повинні прийняти участь.
Надзвичайна подія сталася в Слободі. Собака покусала там двох дітей. Це стало предметом обговорення на штабі. Як діяти в цих випадках? Чи поліція має ліквідовувати собак, що нападають, чи інша якась служба має це робити? До війни Кагарлицька міська рада співпрацювала з громадською організацією, яка стерилізувала бродячих собак і їх розміщувала в притулку в Кагарлику. Зараз ця організація вже не працює.
Сьогодні є ще, ну, будемо так говорити, громадські організації, які роблять відлов, і ми ще раніше колись займалися цим питанням. Давайте шукати контактні телефони. Да, мені озвучували, це дорого, але як би дорого не було, життя людини і здоров'я набагато важливіше.
В обговоренні цієї теми взяв участь і керівник Кагарлицького відділення Держпродспоживслужби Іван Лисенко. Він говорив про захворювання на сказ. Зараз кількість випадків зросла вдвічі. Перед війною їх служба разом з представниками авіації розкидала пакетики над мисливськими угіддями із вакциною для диких тварин. Це дороговартісна операція, а зараз вона вже і не проводиться, немає для цього коштів. дев'ятнадцятого квітня проводився прямий телефонний зв'язок жителів громади з її очільником Олександром Панютою. Про що там йшлося? На прямий телефонний зв'язок жителів громади з Кагарлицьким міським головою Олександром Панютою надійшов лише один дзвінок. Можна говорити лише один, бо проблеми вже повирішували в громаді. Але якщо передивитися дописи в Фейсбуці, то вони все ж є. А чи не краще було б тим дописувачам з інтернету та подзвонити на прямий зв'язок міському голові, поспілкуватися по тій чи іншій проблемі? Це було б і цивілізовано, і результативно. А під час спілкування дев'ятнадцятого квітня з очільником громади мешканка Кагарлика з вулиці Челюскіна просила підремонтувати уже недавно зроблену у них дорогу щебню і гравінвістиву, бо дощі дещо порушили структуру цієї дороги.
Після Великодня, зазвичай на дев'ятий день після нього, розпочинається поминальний тиждень. Традиція проводів з'явилася раніше від християнства і має язичницькі корені. Тоді за цими традиціями поминали родичів у період весняного відновлення природи. В ті часи це дійство символізувало колообіг життя, смерть життя. Вважало, що спільна з покійним трапеза живим додавала впевненості у сьогоденні, а мертвим допомагала заспокоїти дух. Споживати принесені наїдки на кладовищах продовжують і зараз, вже й в християнстві, тільки от церква не рекомендує цього робити. Священники наполягають на тому, що завдання людей під час радуниці проводів не наїдатись, напиватись на цвинтарі, а потім ще й залишати наїдки на могилах. Адже це все можуть розтягнути дикі звірі, пташки, безпритульні собаки. Ні, християни мають ділитися з тими, хто потребує. І взагалі потрібно поминати своїх рідних у молитві. До проводів готуються усі. Одні впорядковують могили своїх рідних, інші, як от влада сільська і міська, мають сприяти цьому. Як це робиться в Слободі, розповідає староста сіл Росавка Слобода Світлана Бакал.
Зараз вивозимо сміття, у планах огородити ще одне з кладовищ, тому там уже розчищена територія.
Це до проводів?
Ні, це вже буде після провід, тому що там, а, а, ні, там робота зроблена, але йде інвентаризація кладовища, там потрібно зробити інвентаризацію, бо там є з земельною ділянкою трошки проблеми.
Там багато роботи.
Плануємо огородити те кладовище, як в нас кажуть, на Бугаївці. І ще розпочалися в нас роботи, жителі вулиці там Котівської і Карпівської теж виявили ініціативу, збирають гроші для майбутньої огорожі. Міськрембудсервіс і Кагарлицька міська рада обіцяє нам допомогти з цим питанням. Частково профінансують жителі, а частково профінансується з міського бюджету. Але така робота вже теж розпочалася. І я думаю, що цього року, цього літа ми те кладовище теж огородимо новим парканом.
Чи були побажання завести ґрунт до кладовища?
Сьогодні в нас побажання є, і сьогодні на два кладовища чекаємо ось буквально з години на годину ґрунт на кладовище завезеться.
А як із священником він графік склав?
Да, графік складений на всі кладовища, в тому числі і Росавку, бо він обслуговує не тільки Слободу, а й Росавку. Дати узгоджені, написані обяви, повідомлені жителі на магазинах є, всі час відправ на кладовищах узгоджені священником.
До вашої уваги графік проведення поминальних днів на кладовищах Кагарлика священиками Православної церкви України. Отже, у четвер, двадцятого квітня, о сьомій сорок п'ять ранку на вулиці Богдана Хмельницького, Кандиби. О дев'ятій тридцять того ж двадцятого квітня по вулиці Чехова, Край. двадцять першого квітня у п'ятницю поминальні дні починаються о сьомій сорок п'ять ранку на вулиці Полтавській, масив новобудови. О дев'ятій тридцять по вулиці Героїв Крут. двадцять другого квітня у суботу о сьомій сорок п'ять ранку по вулиці Лісовій, Чухіївка. З дев'ятої тридцять кладовище по вулиці Зеленського. І о дванадцятій годині на відділку першого травня Радгосп. У неділю двадцять третього квітня з дев'ятої години по вулиці Чапаєва, Пасківка. У понеділок, двадцять четвертого квітня, поминальні дні починаються о восьмій тридцять на кладовищі вулиці Попова, Загребельське. О дев'ятій тридцять по вулиці Шевченка, Ольжинське. У вівторок, двадцять п'ятого квітня, із сьомої тридцять панахиди відбудуться на кладовищі по вулиці Чайковського, Могила. О восьмій тридцять по вулиці Тургенєва на новому кладовищі і о дев'ятій тридцять по вулиці Тургенєва на старому кладовищі.
У Мирівку ми завітали в четвер двадцятого квітня. Хотіли побачити ворота на центральному кладовищі села та й поспілкуватися з настоятелем Свято-Преображенської церкви Православної церкви України протоієреєм Василем Супом на цю тему, а також поговорити, як буде організовано богослужіння в поминальні дні на кладовищах Мирівки і найближчих села. Про ворота, а скоріше всього браму, ми розповімо в наступній передачі, а зараз Василь Суп розповідає про гробки.
Ну, у нас було як більше всього, бо у нас є чотири кладбища є в селі. В них так було, колись було пізніше, там було вівторок, як було, але потім перенесли їх на вихідні дні. Тому в нас, як і завжди, правда, що я своїми, маючи інші ще села, трошки обмежую своїх мирівчан, тому що починає там вісім, пів дев'ятої години. Я пишу на вісім, ну починаю десь пів дев'ятої, десь так. Дуже раненько. Люди приїжджають, там інші, там ці, кажуть, що рано. Ну, одним раном, а далі я ще маю бендігівку, шпендівку. На даний час є гороховатка цього року. Люди просять, там приїжджали люди і просять, щоб провести їм поминальні дні і освячував там Пасху. Не можна всім в один день і всім в одну годину. Тому мус, мус потрібно якось чимось трошки жертвувати, тому що починаємо, наприклад, з Мирівка з восьми годин, маємо два кладбища, у нас там є по вулиці Народня, або яка по народному Мотузівка. До дванадцятої маємо закінчити. Ну, дві години, я розумію, що це дуже мало, бо тому що на, на кладовище, колись було одне село, то було трошки простіше.
Потім в суботні дні два кладбища там. Потім їдемо в Бендюгівка суботній день і ще маємо Тарасівку Гороховатської сільської ради аж на дві години. Тому я навіть не знаю, чи там, ну, люди привикли раніше, тому у нас там буде людина, яка буде на, на кладовищі трошки раніше прийде, коли поприходять люди. Я їм казав, ви просто приїхали собі, відвідали своїх батьків, хочете помоліться, все, я потім приїду.
вісімнадцятого квітня відзначався День пам'яток історії та культури.
Гідні збереження і пошанування є пам'ятки історії та культури в нашому краї. Це, зокрема, приміщення млина в Кагарлику, Кадомська Свято-Миколаївська церква, поставлена в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році, єдина дерев'яна на дві громади. Бувальщина повідає нам про те, що церкву розібрали тоді в Зеленьках, перевезли і поставили в Кадомці. Слобідська церква лише на рік молодша від Кадомської і збудована нащадками Дмитра Трощинського у тисяча вісімсот п'ятдесят другому. До пам'яток відноситься Іван-Гора у Ржищеві, фрагменти розкопу городища Чучин поблизу Великощучинки, розкопки трипільської цивілізації неподалік Гребенів і Стайок, датовані десятими століттями до нашої ери, і чимало недосліджених старовинних курганів навколо Кагарлика. Це вже пам'ятки археологічні. Та, звісно, для багатьох жителів Кагарлицької громади найближчою і, мабуть, найвідомішою пам'яткою історії є Кагарлицький парк. А вам відомо, що колись він уособлював земну кулю в мініатюрі, що перед палацом серед розкішної зелені на гранітному постаменті стояв сонячний годинник. А алеї прикрашали біломармурові статуї Зевса, Афродіти, Венери, Аполлона, чудові копії шедеврів античного мистецтва. Комунальне підприємство міської ради адміністрація Кагарлицького парку головним чином і дбає про благоустрій та на його території, видалення хворих і сухих дерев, зелені насадження і клумби. Ну і всім, напевно, відомо, що Кагарлицький парк – пам'ятка садово-паркової культури дев'ятнадцятого століття, заснований меценатом з вже згаданим Дмитром Трощинським і перебуває під охороною держави. Відвідувачі парку часом бентежаться з того, що у парку вирізаються дерева, а нових непомітно, щоб садили. Ось що каже з цього приводу директор адміністрації парку Валерій Петленко.
На території парку у дві тисячі двадцять другому і е, в січень-лютий двадцять третього року ми проводили видалення тільки аварійних дерев і ті, що несли загрозу відвідувачам парку. Тобто це дерева ті, що упали під час негоди і упали е, на територію парку якраз в районах, де е, тротуари, де йде денне освітлення, де були порвані провода, ці дерева просто були видалені для того, тому що не заважали і руху е, відвідувачів.
Часом бачимо в парку і засохлі дерева, так званий сухостій. Здавалося б, тут думати нічого, прибрати і все. Та виявляється, історія тут складніша.
Просто так прийти і видалити сухе дерево ми не можемо, якщо воно не несе конкретно загрози відвідувачам і працівникам парку.
А в чому тут складнощі? Видалити сухе дерево, явно, що воно сухе.
Ну, складність в самому технічному виконанні роботи нема ніякого. Складність, ну я скажу так, не складність, але є порядок видалення аварійних, сухостійних і фаутних дерев. Для цього нам потрібно провести маркування таких дерев, запросити лісопатолога, який підтвердить, що справді ці дерева сухі, що їх потрібно видаляти. Буде складений відповідний акт на видалення цих аварійних дерев. Цей акт обов'язково повинен бути включений представник екологічної інспекції.
Маркування, лісопатолог, акт по видаленню, екологічна інспекція, як на наш погляд, занадто заформалізовано і забюрократизовано процес. Та й це ще не все. Акт має бути погоджений у вищих інстанціях, проведений через міськвиконком і аж потім видалення сухостійного дерева. Процедуру обійти неможливо, а може варто міняти законодавство? Приблизно таким було і оформлення процесу видалення дерев, які впали від хвороб чи старості взимку. Відповідно, оформилася деревина, головним чином на дрова родинам, які їх потребували і мали певний статус, та комунальним підприємствам. Ну а чому не бачимо масової посадки дерев?
У двадцятому двадцять першому році ми проводили підсадку на території парку кущів. Було висаджено близько шістсот кущів по всій території парку. Підсадження дерев ми зараз не проводимо в зв'язку з тим, що сам наша територія парку, вона дуже загущена, плотність дерев дуже велика. вісімдесят відсотків дерев, які ростуть на території парку, це ясен, який пригнічує навколо себе інші кущі і дерева.
Живі дерева, оті ж такі зловісні ясени, тим більше видаляти непросто. До теми пам'яток у ширшому сенсі. Трагічна цифра п'ятсот п'ятдесят. Стільки пам'яток і культурних об'єктів зруйновано або пошкоджено в Україні московською ордою за понад чотириста двадцять днів цієї війни. Вона триває, тож сумна цифра п'ятсот п'ятдесят неминуче збільшиться. Втрата кожної культурної пам'ятки – це втрата світового надбання. Не випадкові такі ненависницькі дії ворога, адже культура поряд з мовою – елементи ідентифікації народу, фактор національної безпеки України. От і лютують окупанти, не маючи очікуваного ними успіху у воєнних діях, щоб стерти нашу історичну пам'ять аж до знищення народу. А ми всі черпаємо сили у тій історичній пам'яті, у духовних надбаннях наших предків.
Кагарлицьке відділення поліції в особі уповноваженої Інни Колієвської інформує про надходження ста двадцяти шести заяв та повідомлень від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень. З них п'ять внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це виявлення правоохоронцями наркотичних засобів у кагарличанина. На вулиці Каштановій в Кагарлику зіткнулися дві автівки легкові через перевищення швидкості водієм однієї з них. Обидва учасники дорожньо-транспортної пригоди, водії, зазнали тілесних ушкоджень і були доправлені в Кагарлицьку лікарню. Зафіксовано крадіжку огорожі з кладовища по вулиці Героїв Крут в Кагарлику. Поліціянти встановили особу зловмисника, ведеться розслідування. Бійка співмешканців у Стайках завершилася нанесенням тілесних ушкоджень жінці. Ведеться кримінальне провадження стосовно імовірного самогубства дванадцятирічної дівчинки у Стрітівці. Складено чотири протоколи щодо кермування автівками водіями у стані алкогольного сп'яніння. Транспорт вилучено і відправлено на штрафмайданчик у Миронівку. Погоду наступного тижня синоптики прогнозують дощову. Ніяк не налаштується небесна канцелярія на позначку «ясно». В понеділок, двадцять четвертого квітня, слабка хмарність, невеликий дощ, плюс вісім вночі, плюс п'ятнадцять вдень. У вівторок, двадцять п'ятого квітня, мінлива хмарність і знову дощ, плюс дев'ять вночі, плюс п'ятнадцять вдень. У середу, двадцять шостого квітня, знову дощитиме, дев'ять градусів тепла вночі і плюс дванадцять удень. У четвер, двадцять сьомого квітня, плюс шість уночі, плюс десять вдень і знову дощ. У п'ятницю, двадцять восьмого квітня, хмарно, зате без опадів. Стовпчик термометра вночі опуститься до чотирьох градусів тепла, а вдень підніметься до плюс тринадцяти. В суботу, двадцять дев'ятого квітня, сильний дощ, плюс сім вночі, плюс дев'ять вдень, ще й похолодає. У неділю тридцятого квітня знову дощитиме. Плюс сім вночі, плюс тринадцять вдень. Нехай проблеми і негода не роблять вам душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякую, друзі, що були з нами. Слава Україні і героям слава! Ми переможемо неодмінно.